У суботу, 16 серпня, Черкащина залишиться під впливом антициклону Julia, який поступово руйнується, тому змін в погодних умовах не очікується. Сухо, сонячно та маловітряно. Вночі прохолодно 10-15 градусів. Вдень комфортна літня температура 24-29 градусів. У неділю, 17 серпня, з північного сходу поглибиться улоговина циклону Quill. Ще день обіцяє бути погожим та спекотним з температурою повітря 30-32 градуси. Ввечері та вночі 18 серпня прогнозується проходження холодного атмосферного фронту з півночі, який принесе тимчасові зміни, локальні короткочасні грозові дощі та зниження температурного фону на 2-4 градуси. Вночі 10-15 градусів, вдень 20-25 градусів. При такій погоді на вихідних у приземному шарі атмосфери збільшуються концентрації завислих частинок пилу, відходів промислового виробництва, викидів автотранспорту.